В цьому відео ми розберемо з вами таке питання, як зберегти бізнес, якщо все ламається, все руйнується в вашому бізнесі, працівників нормальних, толкових немає, про масштабування і бесіди не може йти, на дворі криза. І замінити працівників на когось нормального, правильного, підходящого зараз складно, бо немає людей банально. Про те, як це зробити, ми у сьогоднішньому відео і поговоримо. То дивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Ви знаєте, я хотів би почати з того, що зовсім недавно до мене звертався клієнт із сфери роздрібної торгівлі, і у нього виникла така ситуація. У нього є своя невеличка роздрібна мережа, він продає продукти харчування, але така проблема виникла, що людей немає, бізнес зайшов в мінус повністю, там він вроді й займається бізнесом, вроді й контролює усе сам, наче й сам товар постачає у свій магазин, наче і є програма, є облік, є програмне забезпечення, яке от за допомогою якого ведеться облік на підприємстві, але нічого не допомагає, кудись кошти крізь пальці діваються. І якщо потрібно їхати за товаром, нема з чим їхати просто. Працівники постійно скаржаться на те, що зарплата низька, в таких умовах працювати неможливо, хоча підприємець зробив все, аби вони нормально працювали в нормальних умовах, аби у них не було ніякого дискомфорту в плані роботи в колективі. Ну, все нормально, все чітко. Він старається, він по-людськи відноситься до своїх працівників, але чим більше він так робить, тим більше у нього виникає труднощів. І тепер він дійшов до тої ситуації, що йому довелося звільняти працівників, і в результаті немає ким замінити. І він спробував шукати працівників, йому не вдалося це зробити, і тому рішення, яке ми із ним прийняли, просто просте, банальне, можливо, для когось із підприємців це є одне із найстрашніших рішень, це є те, що вони бояться зробити, це те, про що вони бояться навіть подумати. Проте, зробивши саме це рішення, він таки зумів вирулити ситуацію і вивів свій бізнес в плюс. Він сам почав вже заробляти ці кошти, тобто і крім того, що він почав заробляти кошти, нарешті почав отримувати якийсь прибуток, він почав тепер ці кошти навіть відкладати. А дуже часто підприємцям відкладати кошти взагалі складно, бо вони от беруть, заробили гроші, витягнули, Розрахувалися з постачальниками за товар і тоді вже собі нічого особливо не остається. Чисто користуються своїми товарами, які самі постачають. Ну так дуже багато, дуже часто так відбувається саме у сфері продуктів харчування, тому що ти займаєшся продуктами, ти їх продаєш, відповідно додому ти їх береш і сам їх і споживаєш. Ну, така практика, вона є постійною, особливо в малому бізнесі, особливо, як я сказав, в продуктах харчування. І що він зробив? Що найцікавіше? Ми з ним проаналізували ситуацію і однією дією ми, так би мовити, вбили одразу декілька проблем. Ми вирішили питання з кадрами, ми вирішили питання із доходом, і ми вирішили питання із постачальниками. Це якраз три ключових моменти, де зазвичай в підприємців в їхньому бізнесі виникають найбільше труднощів. І якраз таки через ці проблеми він і заганяє себе в мінус. І крім того, цей підхід буде особливо важливий і корисний для тих, хто ще не навчився ефективно керувати персоналом, хто ще не навчився вибудовувати роботу системно в своєму бізнесі, в кого немає навиків менеджерів. А серед підприємців я дуже багато бачив таких людей, що от вони вміють організувати бізнес, вони вміють продавати, вони вміють спілкуватися з клієнтами, вони вміють домовлятися, але відносно управління в них величезні труднощі, не вміють, бояться, комплексують навіть. Ну і це не дивно, я людей за це не критикую, тому що не було відповідних школ, які би цьому навчали. Не було нормальної інформації на той час, а в більшості в підприємців, от, які потрапляють в таку ситуацію, вони йдуть з 90-х, тобто коли вони бізнес починали в 90-х, там взагалі все хаотично починалося. Якщо ви починали свій бізнес в 90-х, то ви без проблем згадаєте і зрозумієте, про що я кажу. Коли ви просто думали, якби от зв'язали якусь схемку в голові, почали її реалізовувати, кошти почали з'являтися, і ви почали цю схемку масштабувати. І бізнес при такому підході був для вас чимось на зразок чорного ящика, де ви просто вводите кошти, робите якусь просту послідовність дій, і звідтам виходить результат. Наприклад, вклали одиницю, получили 2 і так далі. Ну, плюс-мінус так система працює. І цей же підхід ви зберегли тут. Проте час міняється, Радянський Союз вже давним-давно позаду. І теперішні умови, які в нас зараз є, вони, теперішні умови ринкової економіки, вони диктують нам зовсім інші правила, і під них доводиться підстроюватися. Але щоб під них підстроюватись, потрібно вивчати бізнес-технології, потрібно вивчати нові системи управління, нові підходи до відносин з працівниками, вибудовувати по нових принципах ці відносини.
Не по старих, коли ви уявляєте, що ваш колектив – це є одна велика дружня сім'я, що от якщо ви до людини по-доброму, то й до вас по-доброму. На жаль, так не працює. На жаль, в бізнесі працюють зовсім інші правила. І з працівниками працюють зовсім інші правила. Я не можу сказати, що це всюди ось так, що це от в 100% випадків завжди є винятки, проте винятки вони завжди є меншість. А більшість – це є система. В більшості, як я сказав, от така ситуація, що вам важко вибудовувати свої відносини з працівниками. І при тому не забувайте, що працівники – це є ваша основна рушійна сила в бізнесі. І як я сказав одному із своїх клієнтів, якщо ви будете масштабувати свій бізнес при умові, що він у вас не системний, що у вас в масштабах одного підприємства не вибудована система, то ви будете просто масштабувати хаос. От у вас є одне підприємство, працює хаотично, відкриваєте друге, у вас буде хаос, як то кажуть, в квадраті. Вам це не потрібно, тому що ви і так не встигаєте, в одному форматі ви не встигаєте. Дати вам ще одне підприємство, ви повторите ці ж самі принципи, ці самі моделі будете неефективні вистроювати в своєму бізнесі і отримаєте ще гірший результат. Не вірите мені, повірте досвіду моїх клієнтів, або самі переконаєтеся, якщо підете таким шляхом. Давайте знову повернемось до того, що я казав, яку ж все ж таки дію ми вирішили прийняти для того, щоб врятувати бізнес і вивести його в плюс, при тому з меншими затратами. При тому тепер клієнт кладе собі велику кількість коштів саме в кишеню. Отже, основний підхід заключається в тому, що ми використали систему відкату. От у Windows в операційній системі є такий принцип: якщо ви працювали певний проміжок часу, ви можете створювати точки синхронізації, так би мовити. Точки, які зберігають роботу системи в певному стані. І коли ви через певний проміжок часу приходите до точки, де у вас є проблема якась в Windows виникає, ви можете повернутися до попередньої точки синхронізації і відкотити систему до попереднього стану, до того стану, в якому вона була раніше. І таким чином ви рятуєте свій Windows від тої проблеми, яка виникла у вас в майбутньому, ну, у теперішньому в даному випадку. Такий же принцип ми використали в бізнесі. Ми просто відкотились назад. Тобто, якщо в нього було два підприємства, ми звели все до одного, але тепер в одному підприємстві він звільнив двох працівників, які в нього працювали, які мінусували йому бізнес, які просто, як потім з'ясувалося, крали кошти, чи в товарному вигляді, чи просто готівку крали, ну це без різниці. Факт того, що кошти починали зникати. І він став сам за прилавок. Кажу так, як є, він сам став продавцем у своєму бізнесі. І я завжди кажу, що ніхто настільки сильно не зацікавлений в розвитку свого бізнесу, як сам власник.
Тому, коли сам власник стає до роботи сам, як продавець в даному випадку, так як це малий бізнес, тут не була величезна мережа. Він сам став до прилавку, сам почав продавати, сам почав спілкуватися з клієнтами, і в нього є інтерес викладатися по повній, в нього є інтерес вкладатися в кожного клієнта. І він це робить, і клієнти це бачать. Так, клієнтам, звичайно, буде дивно спочатку бачити таку ситуацію, що от, що ж це сталося, власник сам стоїть за прилавком, напевно, в бізнесі повний капець, як то кажуть, і щось тут не так. Проте на це вам варто не звертати уваги. Просто ігноруйте цей момент, якщо вирішите піти саме таким шляхом. Просто продовжуйте робити свою роботу добре, вкладайтеся в кожного клієнта, старайтеся обійтися якнайкраще з кожним клієнтом, обов'язково допродавайте кожному клієнту, тому що це напряму впливає як на ваш дохід, так і на ваш прибуток. І так само ви тепер, будучи працювати в себе в торговій точці, ви так само комунікуєте з клієнтами, ви починаєте розуміти, у чому були помилки тих працівників, які працювали у вас. Тобто ви починаєте аналізувати ситуацію, яка склалась на підприємстві, через що ви прийшли до тої проблеми, коли у вас немає коштів, чи коли від вас почали йти клієнти. У цей момент ви починаєте це аналізувати. Ще один плюс даного підходу в тому, що особливо в районах, особливо в невеличких провінціях, такий принцип працює, де в невеликих містах, де всі всіх знають, клієнти самі починають між собою спілкуватися і казати, щось тут не так, от дивися, власник сам став до прилавку, і хтось з інтересу починає повертатися, заходити до вас. Знову в магазин ваш починає заходити. І це для вас є дуже добре. Дуже багато хто реагує, а, та вони заздрять, вони тільки хочуть порадіти тому, що в мене щось не так. Але цей підхід треба використати з максимальною користю і ефективністю для себе. Яким чином? Тобто це от коли люди починають до вас знову приходити, навіть з інтересу, навіть щоб позлорадствувати, це без різниці. Це є для вас шанс, тому що сама суть того, що до вас знову створюється потік клієнтів у бізнес. І вам головне цим потоком правильно скористатися. Яким чином? Ви просто намагаєтеся якнайкраще обслужити своїх клієнтів. Тоді люди, які раніше від вас пішли, потім почули від своїх знайомих, що у вас щось змінилося в роботі бізнесу, вони з інтересу приходять до вас, ви їх правильно обслуговуєте, даєте їм класний сервіс, даєте класний продукт за класною ціною, відповідно, у них появляється знову інтерес до вас прийти. І вони діляться зі своїми знайомими. І ось таким чином ви можете за допомогою сарафанного радіо починати повертати свою клієнтуру назад.
Другий момент цікавий, який виник у цій ситуації, це те, що постачальники почали обходитися правильно, почали правильно працювати із клієнтом. Чому? Тому що тепер, так як це не працівники, з якими можна вступати в різні схемки, різними способами витягувати кошти з каси, заповнювати склад неліквідом, тепер цього немає, тому що сам власник, він не буде пускати до себе на склад той товар, який у нього не продається, він це буде контролювати. І відповідно тепер і постачальники це розуміють, і вже немає такого бажання до них приходити так часто, по-перше, займати так багато вашого часу, тому що вони розуміють, що з вами не домовишся, що ви скажете просто, і вам це потрібно навчитися казати, якщо у вас раптом є страх, ви повинні навчитися казати постачальникам «ні». Якщо товар вам не підходить, ви його не берете просто, ви його не пускаєте до себе на склад. Інакше ви його просто поставите на полицю, кошти за нього заплатите, продати не зможете. І потім спишете. І повернути його потім ви теж не зможете. Тому ви обов'язково повинні слідувати цьому принципу. Не піддаватися на усілякі маніпуляції. Це є ваш бізнес, це є ваша компанія. Ви тут правила диктуєте, а не постачальники. Вони є тими продавцями в даному випадку. Вони повинні зацікавити вас своїм продуктом, а не диктувати вам свої якісь невигідні для вас умови. Це запам'ятайте. І відповідно ви тим самим зменшуєте кількість товару, неліквіду у вас на складі і тим самим економите кошти. Тобто ви починаєте розморожувати свої кошти із товарних запасів. Другий момент. Ви починаєте випродувати старі товарні запаси, ті, які у вас накопичились. Так як ви власник, ви зацікавлені в тому, щоб продати. Бо в більшості випадків працівники, як показує практика, вони просто дивляться на це от крізь пальці. Їм все рівно, продасться цей товар, не продасться. Ну, аби якось збутися, щоб мені лишній раз голову, як то кажуть, не довбав власник, отак працівники собі мислять, ну я буду ніби робити видимість, що я щось роблю, щось продаю. Ну так в більшості випадків і відбувається, без образ, якщо раптом це відео дивляться працівники. І тепер наступний момент дуже цікавий. Ви ще випродуєте ось ці всі запаси, розморожуєте кошти. І тепер цими коштами ви зосереджуєте ці кошти тільки в своїх руках. Як раніше ці кошти зосереджувались в руках працівників, тепер ці кошти зосереджуються у ваших руках. І ви ними розпоряджаєтесь. І тепер ви направляєте ці кошти на ті товарні запаси, на ті найменування, які точно з високою ймовірністю продадуться у вас на підприємстві.
Тобто до вас приходять клієнти, ви бачите, що вони купують, ви розумієте, який є попит, на який товар, за чим запитують. І ви тепер розумієте, що можна і потрібно замовляти в постачальників. І саме це ви й замовляєте. І крім того, ви замовляєте це в необхідній кількості для вашого бізнесу. Не замовляєте якісь величезні запаси, створюєте на складі, не заморожуєте кошти в цих товарних запасах, а берете рівно стільки, скільки вам треба. І тим самим ви змушуєте ваші кошти ефективно працювати, швидко обертатися. Тобто є така схема гроші, товар, гроші. І ви цю схему зараз будете успішно реалізовувати при такому підході. Ще один цікавий момент, що власник зрозумів, що насправді, коли працівники, його продавці жалілися, що ой, як важко, нам дуже важко працювати, нам дуже складно це все робити, за таку зарплату взагалі ця робота не вартує тих грошей, які нам платять. Як виявилося, що можна просто більшу частину дня займатися іншими справами на підприємстві. Тобто немає такого величезного потоку клієнтів, щоб потрібно було стояти весь проміжок часу за прилавком. Тобто клієнти, вони приходять потоками. От в якісь певні години вони приходять в більшій кількості, в якісь в меншій кількості. А весь проміжок часу, тобто вони йдуть ось такими хвилями. А інший проміжок часу можна робити, що захочеш. Ну, але так як це власник, то чим він буде займатися? Він буде займатися тим, що напряму впливає на ефективність роботи підприємства. Він переглядає товарні запаси, він приводить прилавок до порядку, він приводить вітрину до порядку, він все акуратно виставляє, він все прибирає. Як виявляється, як потім виявилося, що його одного цілком вистачило на дану торгову точку. І ці кошти, які він почав тепер розморожувати, я йому дав рекомендацію, і вам же її я теж даю. Обов'язково платіть собі, бажано кожного дня. Ви собі якби платите зарплату за ту роботу, яку ви робите. От у вас були працівники, ви їм платили зарплату, а тепер ви будете платити зарплату собі. Я би рекомендував платити зарплату собі на щоденній основі, для того, щоб у вас була мотивація щодня працювати. І тоді виходить, що ви виводите свій бізнес з такої кризової ситуації, ви розморожуєте кошти, ці кошти ви тепер ефективно вкладаєте в товар, закупляєте те, що треба, те, що треба, продається, генерує вам ще більше коштів, і оп, у вас з'являються кошти для того, щоб заплатити собі зарплату. І всі кошти, по суті, ви лишаєте собі в кишеню. Ви є тою казною, у якій є весь бюджет вашої компанії. Відповідно, в першу чергу ви платите собі. Це є дуже важливе правило, яке потрібно, щоб ви навчилися витримувати обов'язково.
Інакше ваш бізнес посипеться. Ви власник і в першу чергу розрахунок повинен бути з самим собою. В першу чергу ви платите собі, а потім вже ви платите всім решта, тому що бізнес ви створювали в першу чергу для себе, не для продавців, не для клієнтів. Ви створювали бізнес для себе, тому в першу чергу ви пильнуєте своєї кишені. А потім ви вже всі кошти решта розподіляєте по витратах на те, що необхідно. І як би це дивно не звучало, але навіть працюючи одна точка почала більше заробляти. В рази більше. І власник зрозумів, що насправді ось цей момент, коли ви відкочуєтесь назад, ви нічого не втрачаєте, ви просто маєте шанс покоперсатися в своєму бізнесі краще, виявити ті проблемні точки, ті проблемні моменти, і тепер він буде розуміти, власник, і ви будете розуміти, коли ви підете цим шляхом, що є ось тут, отут, отут є проблеми, і їх потрібно вирішити. І ви в процесі роботи ви краще зрозумієте свій бізнес, а відповідно краще зрозумієте, як вирішувати ці проблеми. Тому обов'язково, якщо у вас виникає схожа ситуація, скористайтесь цим підходом. Якщо у вас виникають питання, як діяти конкретно в вашій ситуації, рекомендую записатись на консультацію. На консультації ми більш детально розберемо саме вашу ситуацію і продумаємо, пропишемо план дій конкретно під вас. Для того, щоб записатись на консультацію, перейдіть за посиланням в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.